Юр, привіт.
Привіт. Привіт, Слава.
Скажи, коли в тебе закінчився оцей стан розпачу, і ти себе взяв в руки за ці останні вже 3 майже місяці?
Ну, напевно, що от реально, коли ти почав розуміти, що зараз вже можна і думати, і щось робити, і не тільки читати новини про те, що відбувається на фронті, і про те, що відбувається в нашій країні, і де допомогти, і куди бігти, і що робити. Ну, напевно, тижні три пройшло. Напевно, тижні три.
Угу.
Тому що перший – це була, перше за все, захист своїх дітей. В нас, ну, я вже про це розповідав, у нас перші ракети, які біля нашого дому прилетіли, вони прилетіли на базу ПВО. Це була 4:30 ранку 24 числа. Тому ми були одних з перших, хто відчув, коли здригнувся будинок від ракет. Спочатку одна прилетіла, потім друга. І коли діти плачуть, і дружина кричить: "Боже, що це таке, невже це те, про що говорили, все-таки сталося?" То, звичайно, перше – це якось захистити сім'ю, дітей, ну, а потім вже що робити далі, як допомагати країні і яким чином боротися із тією навалою, яка прийшла в нашу країну. Але погодься, що всі люди були спочатку в якомусь ступорі, ти не міг нічого робити, нічим відволіктися, ніякими іншими подіями, новинами, відволікали тільки діти тією безпосередньою, ну, якимись потребами, які вимагають діти щоденно і щохвилинно, ну і, власне, все.
Мені от Діма Гордон сказав про те, що йому багато знайомих говорили про те, що може початися війна, він в це не вірив. А ти також людина, яка з багатьма знайомий, а тобі про це говорили, і ти також не вірив?
Говорили, да.
І ти не вірив.
Звичайно, конкретну дату ніхто не називав. І всі казали, що так, як зараз готуються наші війська, і так, як стоять війська під кордоном російські, і так, як зараз уже там, ну, вже я тепер згадую дати там за 2 тижні до початку війни, за тиждень, що зараз всі так себе ведуть, що війна точно почнеться, і ми всі розуміли, що так, війна може початися, але все-таки до кінця ніхто не вірив, що це станеться. І зараз, коли я спілкуюся з військовими, і вищими чинами, і керівними чинами, вони так само говорять, що в якийсь момент до початку війни їх вже перевели на казарменний режим, вони вже ніхто додому не їздив, вони вже всі залишалися при своїх частинах, і вони розуміли, що це вже все серйозно і це реальна війна, але все одно вони всі зізнаються. До кінця вони не вірили, що ця війна почнеться. Вони розуміли, що може знов початися більш гарячіше на Донбасі, в Луганській області, що там можуть знов загостритися всі ті історії, які тривали протягом останніх 8 років, але те, що це будуть ракетні удари, що це буде Київ, що це буде Ірпінь, Буча, що це буде відразу з різних сторін, і це в цьому буде задіяна Білорусь, Ну, в це точно ніхто не вірив. І я тобі більше скажу, зараз іноді в якийсь момент себе ловиш і говориш сам собі: блін, цього не може бути, ну не могло цього статися. І не зрозуміло, чому це сталося. Як це одна божевільна людина зробила стільки горя. І от парад, який ми дивилися всі 9 травня, ще раз підтвердив думку, що це нездорова людина. І схоже,
А ти думаєш, що це все-таки одна нездорова людина? Невже він все настільки тримає в своїх руках і ніхто його не може
думаю, що так. Думаю, що так.
знищити?
Думаю, що він все тримає в своїх руках, і одна збожеволівша людина. Окей, добре, що нам казати про його оточення, якщо подивитися на тих людей, на тих росіян, які живуть, наприклад, в Німеччині або в Іспанії, живуть десятиліттями і зараз наче збожеволіли, малюють на собі літеру Z і кричать «Путін наше все». Ну як? Це люди, які там не були в Росії десятиліттями. Хіба це не загальнонаціональне отруєння? Хіба це не загальнонаціональне запудрювання мозгів і реальне отруєння людей?
А ти віриш у ядерну війну?
Ти знаєш, я над цим не задумувався конкретно, тому що тактична ядерна зброя – це реальність, і тактична ядерна зброя – це те, що може статися в будь-яку хвилину. Думаю, що все-таки він розуміє наслідки того, що може відбутися, тому що повномасштабне вторгнення, я собі так думаю, що він не чекав, що так поведе себе вся країна, так себе поведуть звичайні українці, вже не кажучи про Збройні сили і про тероборону. Впевнений, що він не думав, що через тиждень-два так вже себе поведе Європа і Америка, тому що, як ти знаєш і бачив сам, всі вичікували. І якби за 3 дні Україну взяли, нічого б вони не робили. Це би повторився 14-й рік, і ми б вже зараз всі були десь, хтось в еміграції, хтось на русском языке вже вел телевізійні програми, знаєш.
Ти часто їздиш до наших військових, до хлопців. Яка історія тебе найбільше вразила?
Коли ти виходиш на сцену, ти відразу відчуваєш в залі люди, які вже були в точці ноль, чи це люди, які ще туди поїдуть, чи це військові, які охороняють нашу країну, наприклад, тут, на цьому місці, в конкретному, там, якась база ПВО, наприклад. Да? Тому що от та атмосфера, яка є в залі, ти відразу її розумієш. Ті
А опиши цю атмосферу.
люди, які приїхали, там же ж іде ротація, ті люди, які приїхали з точки ноль, це настільки важка атмосфера в залі на початку. <clears throat> Ти розумієш, скільки ці люди пережили вже, скільки вони бачили і через що вони пройшли, що розкачати їх відразу вдається не зовсім просто. Але коли закінчується півторагодинний концерт, вони підходять, тиснуть руку, роблять селфі і говорять: І ти відчуваєш такий їхній внутрішній тремор. І вони говорять: Горбунович, Горбунов, якби не війна, в мене б ніколи не було нагоди тебе обняти, зробити з тобою селфі і сказати: чувак, дякую, тому що останній місяць ми не те, що не сміялися, ми навіть не посміхалися. А потім вони пишуть в директи, пишуть в Фейсбук і в Інстаграм, що пройшло вже 2 тижні чи 3 тижні після концерту, а ми до сих пір його обговорюємо. Ми відправляємо родичам фотки ваші, і вони пишуть, типа, круто. І я згадую свого діда, який не дожив 3 місяці до 100 років, який пройшов весь фронт Великої Вітчизняної війни, який розповідав, що концерти, оці легендарні концерти на полуторках, коли відкидали борта і виходили якісь, як правило, тоді це були співачки, які давали там концерти.
Так.
Він каже, ми тими концертами потім жили місяцями. Ми згадували, як це було, тому що це була єдина можливість відволіктися від щоденної фронтової історії.
А скажи мені, а як з такими людьми, які от, власне, були на нулі, як з ними почати розмовляти?
І
Тому що, ну, просто підійти і сказати, типу, ти молодець, ну, так йому це кожен говорить.
вони самі до тебе розмовляють. Вони самі. Ми робимо свою справу. У нас є програма, яка має свою драматургію. Ми з неї починаємо і розуміємо, як з кожним словом, з кожним номером в залі розкачується атмосфера. Закінчується вона повним фурором завжди, тому що те, чого найбільше не вистачає зараз, і не тільки військовим, але й нашим людям, які займаються волонтерством, і нашим звичайним людям, які зараз живуть життям, рятуючи свої сім'ї, допомагаючи сусідам і так далі, це нехватка позитивних новин і нехватка позитиву. І коли деколи хтось з наших співаків починає співати патріотичні пісні на концертах, в якийсь момент вони з залу кричать: дайте нам щось про любов, дайте нам про мирне життя. Вони хочуть те, що їх відволіче від фронту.
А крім того, що ти волонтериш таким чином, як ти зараз заробляєш?
Заробляю? Ніяк. <laughs> А як я можу зараз заробляти? Зараз, ну, там, може, бізнесмени, які мають свої там супермаркети, чи хтось на ринку заробляє. Ніяк ми зараз не заробляємо. Ми зараз тільки витрачаємо, але це трати, які є внеском в перемогу. Не може бути зараз людей в нашій країні, які не роблять внесок в перемогу. Просто не може.
Угу.
Інакше це не громадяни нашої країни. Звичайно, раніше той, хто міг відразу віддати кілька тисяч доларів, зараз віддає кілька тисяч гривень. Тому що змінилося, люди вже вскрили свої подушки, свої заначки, але вони все одно витрачають на на армію, тому що я ще маю відношення до спілки підприємців кіно і телеіндустрії, і це організація, яка має в своїх рядах велику кількість людей, в тому числі і бізнесменів, які купують і швидкі допомоги, і ми ці швидкі допомоги передаємо. Я там інколи викладаю в Інстаграм, інколи вже ні, тому що віддаючи там останній раз швидку допомогу, ми навіть не мали часу там сфотографуватися з цими військовими, тому що все зараз в такому режимі, коли треба не на зараз, а на вчора, і воно вже поїхало, і воно вже пішло, то, звичайно, всі сходяться на думці, що з кожним тижнем все важче і важче діставати гроші.
Угу.
І важко знаходити людей, які готові, в яких є ще щось віддати, і важко це купувати, і не кажучи вже про те, що зараз величезні черги на митницях з того боку, для того, щоб заїхати в Україну, це і наші громадяни повертаються, і величезна кількість гуманітарної допомоги, і в тому числі фури, бензовози, які завозять паливо. І ситуація міняється, але стояти осторонь або чекати, коли ж ми нарешті переможемо і заживемо тим життям, як жили, просто сидіти, нічого робити – це злочин зараз. Кожен повинен щось докладати. Кожен повинен робити максимально, що він може. Хтось на своєму робочому місці, от зараз по місту висять борди, жінка, яка пече хліб, говорить, мій фронт, це написано, мій фронт – це моя робота. І це правда.
В мережі з'явилася інформація про те, що ви з Катєю хочете всиновити дитину, батьки якої загинули під час війни. По-перше, як просувається зараз справа, це перше. І друге, зараз же ж неможливо всиновити дитину.
Ну так, звичайно. Ти знаєш, ми перший раз про це поговорили, це розмови, ми сказати, що ми зараз вже готові це зробити, я би не сказав. Ми розмовляємо про це. Просто в нас ще там є честь, я вважаю, що це честь допомагати одному монастирю під Чернівцями, куди привезли дітей, які стали сиротами із Чернігова, із Харкова. І ми періодично туди перераховуємо гроші, тому що їм треба дуже багато. Чоловічий монастир ніколи не мав справи з дітьми. А тут треба було і ліжечка, і іграшки, і антисептичні засоби, і памперси, і особливо дитяче харчування.
Угу.
І от тоді я зрозумів, що та кількість дітей, які стали сиротами в нашій країні, вона зараз перейшла межу допустимого, напевне. І ці діти приречені до повноліття бути сиротами. І ті сім'ї, які зможуть взяти когось собі і виховувати як своїх дітей, цих сімей дуже багато, тому що зараз серед моїх друзів і серед знайомих, і в них є і своїх дітей немало, а є такі, які бездітні, то, напевно, їм просто сам Бог волів це зробити.
Поки йде війна, це неможливо зробити, реєстри закриті. Потім, коли закінчиться війна, напевно, будуть довго з'ясовувати, чи залишилися в цих дітей родичі, тому що все має бути по закону.
Так.
Це, вперше за все, будуть травмовані діти, якщо їх якась сім'я всиновить, а потім з'являться родичі, нехай навіть і далекі, які будуть мати законне право сказати, що ми цю дитину забираємо, і вони заберуть потім цю дитину, бо це по закону. Є дуже багато іноземців, але це надзвичайно складна тема, коли іноземці всиновлюють чи вдочеряють наших дітей. Тому спочатку повинна закінчитися війна нашою перемогою, а потім вже всі ці документарні штуки. Але, на мій погляд, ті сім'ї, які зможуть це зробити, матимуть таку можливість, вони просто зобов'язані будуть це зробити, тому що це буде ще один внесок уже навіть не в перемогу, а в розбудову нашої держави, в добробут тих громадян, які залишаться в нашій країні, які будуть робити, які будуть її відбудовувати, які будуть її вести вже по європейським цивілізованим рамкам.
Я нещодавно приїжджав в Охматдит до дітей поранених і побачив в їхніх очах пустоту цих дітей, справді травми. І ці діти зазвичай не хочуть розмовляти з іншими дорослими, крім своїх там рідних і так далі. Як з такими дітьми спілкуватися?
Я теж був в Охматдиті, і я коли привіз цьому хлопчику 9-річному іграшку на дистанційному управлінні, він нею почав гратися і голосно засміявся. І лікарі кажуть, він перший раз засміявся голосно, ми почули, як він сміється. До цього він не сміявся. Це морально і фізично травмовані діти. Це діти, яких врятував героїзм наших лікарів, тому що там є дівчинка, якій куля зайшла в скроню, а вони її витягли через верх черепа. Це була унікальна операція, це був єдиний шанс врятувати цю дівчинку. І зараз до неї приходять волонтери, які вчать її грати на гітарі. Вона хоче навчитись грати на гітарі. Ми з нею так само пограли на гітарі. І ця операція вважається унікальною. І ця куля маленька, яку дістали її з черепа, вона її тримає весь час в долонях. Я навіть її сфотографував, тому що це знаєш, ти не розумієш, за що це нашим дітям. Чому один збожеволівший карлик приніс стільки горя мільйонам людей, в тому числі і нашим дітям. Але в цих дітей є перевага, Слава. Ці діти вижили, вони живі. І їх рятує те, що вони діти. І дітям, мені здається, за допомогою дорослих, за допомогою психологів, за допомогою їхніх дідусів і бабусь, а можливо в майбутньому комусь за допомогою їхніх майбутніх нових батьків, Їх вдасться витягнути з цієї прірви саме тому, що вони діти. Тому що їх можна відволікти і іграшками, і тим, що вони ростуть, і тим, що їм весь час говорять, що ви вижили, ви не даремно вижили. Ви вижили для того, щоб жити, щоб стати дорослими, щоб стати так само батьками, щоб стати патріотами. Тому що це випало на вашу долю, ви це пройшли, і ви великі герої. І те, що їх врятували наші героїчні лікарі, тому що в Охматдиті вони робили операції в підвалі, вони все переносили туди в підвал під час повітряних тривог, вони бігали вверх-вниз.
Так.
Це величезна робота. В нас знайома народжувала в Ісіді в ніч з 25 на 26 лютого, то вона під час пологи почалися в 11 годині, а народила вона в 7 ранку. За цей час вони 4 рази спускалися в підвал і 4 рази піднімалися.
Ваші куми Потап і Настя наразі за кордоном. А ти як ставишся до українців, які виїхали? Особливо до чоловіків.
Ну як, є там в Олексія, він виїхав раніше, вони ще на тиждень раніше поїхали по своїх справах і там залишилися. Ну, є ще артисти. Знаєш, Слава, я не маю права нікого звинувачувати, хто виїхав, хто є за кордоном, хто... Знаю про Льошу, скільки він багато робить там, залишаючись за кордоном для українців. Те саме і Діма Монатік, те саме і Бабкін, влаштовуючи благодійні концерти, перераховуючи кошти. Я не знаю, можливо, їм би не вдалося, залишаючись тут, щось допомагати фронту і Україні. Можливо, там в них є більше можливості це зробити. Дуже багато є людей, які знаходяться в Україні, але нічого не роблять, в тому числі і чоловіки. А є такі, хто за кордоном і допомагають, і волонтерять, і збирають кошти, і передають їх сюди, і роблять. Звинувачувати когось, що ти там сидиш за кордоном, а ми тут, я не маю морального права цього робити.
А як ти ставишся до тих чоловіків, які хочуть за 10 тисяч баксів виїхати з України?
Сказати, що я про це думаю? Не пускати їх, на мій погляд, це теж неправильно. Тому що якщо він за бабки хоче виїхати, то він на фронт не піде, правильно? Він буде шукати різні варіанти, як зробити так, щоб не піти, навіть якщо йому прийде повістка. Тому якщо в тебе є 10 тисяч доларів, щоб виїхати за кордон, то випустіть його, візьміть з нього 30 тисяч доларів, відправте ці гроші на ЗСУ і випустіть його. Але потім, коли він захоче повернутися, а він захоче повернутися, тому що він ці гроші заробляє в Україні, 50 тисяч доларів на відбудову України. І я тебе запевняю, це було б правильніше, ніж кричати: ми вас нікого не випустимо, вони всі сидять, ховаються по ничкам, чи не ховаються, немає різниці. Але вони не можуть виїхати, в них є гроші.
А ти кінопродюсер. Після війни, як ти думаєш, в тренді будуть патріотичні чи розважальні фільми?
Не знаю, я продюсер розважальних фільмів, і я за розважальні фільми. Коли закінчилася Велика Вітчизняна війна в 45-му році, перший фільм про війну було знято через 11 років. Який сенс було знімати про війну, коли її всі тільки пройшли і бачили? Були тільки документальні фільми. Тому я би і зараз, напевно, залишив документальні фільми, які будуть відображати реальний треш, який відбувається. Знімати художні фільми на цю тему я би знімав тільки використовуючи якісь чиюсь індивідуально взяту чиюсь одну долю, яка пройшла через якісь. Показувати знову, відтворювати той жах, який пройшла Буча, чи Ірпінь, чи Гостомель, чи Харків. Не знаю, чи це потрібно. Те, що буде великий попит на розважальне, це однозначно. І, напевно, ці жанри будуть йти паралельно, тому що без патріотичного кіно ми не зможемо йти, а без розважального так само.
Якщо війна затягнеться, то ЗМІ також будуть працювати на інформаційному рівні. А чим будуть тоді займатися Юрій Горбунов і Катя Осадча як розважальні ведучі?
Ну, Каті проект, якому я так само безпосередньо беру активну участь, «Пошук зниклих», і цей проект буде ще дуже довго йти, навіть після того, коли закінчиться війна. А я, в свою чергу, крім концертів, крім всього, ми хочемо розпочати влітку зйомку невеличкого серіалу на волонтерську тему. І це буде драмеді, це буде і драма, і комедія одночасно. Я не можу відкривати зараз якісь там уже нюанси, але робота над цим іде. І мої хлопці придумали вже новий фільм, який буде називатись «Похорони Путіна» або «Земля тобі стекловатою». Це так само, ну, це навіть не драмеді, це буде більше комедія, але це буде вже комедія в нових реаліях.
Угу.
І тому я буду займатися цим.
А який урок кожен українець має винести з цієї війни?
Ми вже винесли цей урок. 45-мільйонна країна, яка мала дві мови в спілкуванні між собою, різні погляди, водночасно стала націоналістами, водночасно стала суцільними патріотами, водночасно стала цінувати те, що ми сприймали повсякденною історією. Це вранці спокійно прокинутися, нічого не боячись, випити кави, поцілувати дітей, поцілувати дружину і сказати всім доброго ранку і займатися мирними справами. Виявляється, для щастя треба небагато. Для щастя треба дійсно мирне небо над головою, те, що завжди говорили наші діди, коли піднімали келих і казали, головне, щоб був мир, а ми так скептично, ну не скептично, ну типу, ну да, ну ясно, що мир це, ну а що ще? А виявляється, ні. Виявляється, коли є мир, є тоді все інше. Тому в нас легендарна, героїчна нація. Тому вони всі в шоці, європейці, американці і росіяни, від того, що вони ніхто не чекав, що українці саме такі.
Слава плюс.
Слава плюс, слава плюс, слава плюс.